Чим Андрій Лунін шокував Артема Довбика у матчі Ла Ліги вільярреал Реал Мадрид. Перформанс Віктора Циганкова на очах Романа Яремчука в українському дербі Валенсія Жирона. Печальна дебютна поява на полі Олександра Зінченка в матчі Арсеналу. Чому Динамо Київ може залишитися без єврокубків на наступний сезон через один з іноземних клубів, а також трансферна бомба від сенсації УПЛ та резонансна заява Роберто Ді Дзербі. Друзі, але перед початком приділіть трохи уваги і поставте цьому відео лайк та залиште коментар. Адже YouTube змінив дещо свої алгоритми, і наразі саме так ви краще всього допоможете каналу розвитку і підтримаєте український контент. Всім дякую наперед та приємного перегляду. Майже всі українці за кордоном отримали ігровий час в останніх турах чемпіонатів. Вперше за три матчі у формі Арсенала вийшов Олександр Зінченко. Щоправда, трапилося це дещо спонтанно через травму Габріеля. І хоч каноніри видряпали перемогу за кілька хвилин до фінального свистку проти Евертону, це не завадило Сіті отримати четвертий поспіль титул чемпіонів. Підопічні Гвардіоли не допустили втрат очок в останніх шести матчах і не залишили шансів Арсеналу. Зінченко грав непогано. За півгодини 31 дотик та 90% точності передач. А ось Віталій Миколенко продовжує заліковувати своє пошкодження і не потрапив навіть до заявки ірисок. В Іспанії Валенсія Яремчука приймала Жирону Довбика та Циганкова. І сам один із українців став ключовою фігурою матчу, отримавши найвищу оцінку. Мова про Віктора Циганкова, який набрав топ кондиції в останніх турах і готовий запалювати на Євро, де вперше в своїй кар'єрі в 26 років буде основним на рідній позиції на великому турнірі. Спочатку півзахисник віддав чудовий навіс асист на Савіо, а потім міг асистувати й Довбику, але замість Артема його подачу у власні ворота переправив Ярек. Також Віктор був близький до голу, але в одному з моментів потрапив у стійку. За 68 хвилин у Циганкова 44 точні передачі, 5 ударів по воротам, 2 вдалі спроби дриблінгу, 2 виноси, 2 зароблені фоли і титул гравця матча. Для Артема все складалося не так яскраво. Так, саме наш форвард забив один із голів, але то він ще не бачив, що коїться в одному із паралельних матчів, про який трохи далі. Яремчук вийшов на заміну на 61-й хвилині і, крім змарнованих двох вбивчих моментів, запам'ятався найгіршою оцінкою за гру. Ну а щодо матчу, який зіпсував день Довбику, то тут на арену виходять Андрій Лунін та Реал Мадрид, які пропустили від Серлота 4 голи на виїзді і віддали норвежцю нагороду кращого бомбардира сезону Ла Ліги. У нього 23 голи проти 21 у Довбика. До Андрія питань немає, тут більше напривозили партнери. Але після трьох сухих поспіль поєдинків від Куртуа українець точно не додав головного болю Анчелотті перед фіналом Ліги чемпіонів.
В Іспанії провели цікаве голосування з питанням, яке бентежить багатьох українських вболівальників. Марка запитала у читачів, хто повинен бути першим номером Реала в фіналі Ліги чемпіонів. І що цікаво, не тільки українці підтримують Андрія. 52% проголосувало за Луніна, 44% за Тібо Куртуа, ну а ще 2 віддали свій голос за Кепу. Відбулися перші перемовини між Атлетіко та Жироною по Артему Довбику. Очікувано, матрасники поки лише розвідують обстановку і намагаються понизити ціну на українця. Нагадаю, що раніше джерела Жирони називали суму в 40 мільйонів євро. Атлетіко хоче збити вартість через залучення в угоду когось зі своїх гравців. Жироні такий варіант цікавий також. Сторони вже розпочали активну роботу, адже агентам невигідно, щоб на євро Артема це питання відволікало від збірної. Атлетіко остерігається там вдалих виступів українця, бо тоді ціна може зрости. А Жирона ж хвилюється за провал, щоб навпаки не втратити кошти. Ну оскільки не виключений будь-який з цих варіантів, то рішення абсолютно всім сторонам потрібне вже перед євро. Ну а як гадаєте ви, де все ж таки краще продовжити кар'єру Довбику – в Жироні чи Атлетіко Мадрид? Пишіть свій варіант в коментарях під цим відео. Ліверпуль слідом за Клопом попрощався з відомим дуетом ветеранів. Клуб офіційно покинули Жоель Матіп та Тіаго Алькантара, з якими вирішили не продовжити контракти. На двох у футболістів понад 300 матчів за червоних. Очікується, що вони повернуться на батьківщини. А Тяго й взагалі може стати одноклубником Артема Довбика та Віктора Циганкова. Скаути Жирони були помічені за розмовами з його агентом. Іспанцю на днях виповнилося 33 роки. Пражська Славія може стати причиною відсутності єврокубків «Динамо» Києва. Справа в тому, що клуб посів друге місце в чемпіонаті, через що кияни тепер розпочнуть кваліфікацію до Ліги чемпіонів не з третього, а з другого кваліфікаційного раунду, виліт з якого не дозволить білосинім потрапити навіть у Лігу конференції. Звичайно, що потенційні суперники на папері для «Динамо» не складні, але всі ми добре знаємо, як кияни можуть здивувати своїх вболівальників в подібних матчах. Сподіваюся, що Шовковським вони цю традицію зруйнують і все ж таки почнуть брати очки там, де це робити необхідно. Досить цікаві новини на нас чекають на трансферному ринку УПЛ. Так, є непідтверджена інформація про домовленість Полісся та Кривбасу по лідеру захисту криворіжців Данилу Безкоровайному, який може стати рекордним придбанням цього літа у внутрішньому чемпіонаті. Ціна угоди повинна скласти понад 1 мільйон євро. Чемпіона світу свого часу досить довго вели скаути «Динамо», але, як ми бачимо, Полісся наразі є більш наполегливим і не покидає амбіції побудувати топ-проект у рамках УПЛ. А тут ще Юрій Максимов сказав, що 70% футболістів Дніпра-1 погодили свої переходи до інших команд. А звідти Полісся досить давно вело Піхальонка і декількох інших цікавих виконавців. Тому за цим клубом треба спостерігати уважно.
В Аргентині оновили рекорд імені Марадони та Агуеро. Матео Аполоніо став наймолодшим дебютантом в історії місцевого чемпіонату. Футболіст вийшов на поле у віці 14 років та 29 днів. До цього рекорд належав саме Куну, який дебютував 15 років і 1 місяць. Марадона вперше вийшов на поле в 15 років і 11 місяців. Але що ще більш цікаво, на відміну від легенд, Матео грає в захисті, що лише більше додає унікальності даному досягненню. Ювентус офіційно звільнив Алегрі. Цікаво, що трапилось це одразу після фіналу Кубку, в якому сеньора мінімально переграла Аталанту. Причиною подібного стала поведінка тренера, який грубо спілкувався з суддями, показував непристойні жести та погрожував журналістам. До кінця сезону клуб очолить тренер молодіжки. Ну а вже влітку ще одна топ-команда вийде на пошук нового наставника. Головне Ювентусу не повторити долю Баварії, яка наче в півфінал Ліги чемпіонів вийшла і має потужний склад та ресурси, але все ніяк не може знайти собі тренера, отримавши відмови від Алонсо, Нагельсмана, Зідана та Тухеля. А єдиний, з ким останнім вели перемовини мюнхенці, був Роберто Ді Дзербі, який сенсаційно оголосив, що провів свій останній матч на чолі Брайтону. І здавалося б, що все зійшлося. Але ні, спортивний директор Баварії сказав, що новий тренер клубу точно не буде італійцем. А це означає, що або Роберто сенсаційно очолить Барселону, або на нас чекає повернення спеціаліста на батьківщину. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.